Всім доброго дня чи вечора. Зараз вісімнадцята година. Сонечко сховалося, вітерець. Правда, він цілий день той вітер дує, але дув таким гарячим повітрям. Ой, ну це вже трошки полегшало. Вже прохладніше, вже не так пече. Ой. Так, мені діти їздили в Тальне по справах. То Стасіка в школу ще підкупити, то постригти. Потім їздили ще за ватою на стелю в хлівчик. Як розказали вони мені ціни, я туди не їздю, цін не питаю. Ну, лучше не їхати. Тисяча гривень один рулон. Да, золотий хліб виходить. Кавунчики я вже знесла, котрі більші ми вже з'їли. Цей рік кавуни нікудишні. Не солодкі, або перестиг всередині пустий, або не солодкий. В общем так, і телиці, і курам, і свиням. Кришу всім підряд. Дині зогнили, наче зверху гарна, коли до неї вона зогнила. В общем, баштан вже убрали і викосили. Все. Так, дрова ці, що вчора Ігор нарізав. Поки був тут холодок, я склала. Ми спалили цю зиму не дуже багато. Клітки в нас були заповнені. Ну, трошки надібралися і клітки я доклала. Зима не дуже була холодна. Зацвіли квіточки і котики поламали. Ховаються в холодок, трохи їх поламали. Все зацвітає другий раз. Цей кущ вже викинув насіння, достиг, я його зрізала, викинула, а це вже пустив другий раз і вже починає цвісти. Дощу нема, посуха, я його тут не поливаю, і воно як, як не треба, то воно ще й гарно росте. Так, приїхали на картоплю.
Я думала полоти, але вона не дуже страшна. Так що скосимо її жилкою, згребемо. І завтра, якщо буде погода, будемо копати. Так, Ігор забувся защиту, зараз Стасік привезе. Де-не-де лобода і щирі, так що не дуже заросша. Гичка всохла, вже можна копати. Так, що наші гарбузи тут вродили чи ні? Ого. Хм. Листя все зелене, зелене. І гарбузи ще є зелені. Трохи є. Ми думали, що не буде. То насіння щось видзьобало, то не зійшло. Але ще можна миритися. Угу. Не знаю. Є тут уже хвостики посохлі є, а є ще зелене. Поки картоплю викопаємо, можна і до гарбузів буде приступати. Ну, багато зелених. Так, ми попереду, котрий там більший щирій, вириваємо, а він жилкою косить. Ну, тут бур'янець рідкий, маленький, гичка суха, і він все перебиває в попіл. Нема що загрібати за ним ззаду.
Фу, пилюка. Так як я замітила, на цьому городі немає ніде портулаку, ніде геть і одної, і одного. Коло хати там у центрі у нас усіх по городах кожухи прямо. А тут нема ніде. Де-не-де берізка, щирій де-не-де. Вже яку латочку збрив. Так, половинку вже викосили. Ще так город ми не, не пололи ніколи. Але мені подобається таке діло. Ігор, правда, наробився, ми з Наташею не сильно. Ну, завтра нам предстоїть наробитися. Половинку ми спололи десь за сорок хвилин. Так прийшло б два дні рачкувати. Гарно полем, да. Так, вже смеркає. Ми вже їдемо додому. Стасік нам вечеряти варить. Так, всім на добраніч, тихої ночі, до завтра.